Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Сьогодні ми прийшли провести нашого земляка у останню путь. Дуже прикро, що втрачаємо найкращих синів України.
Нема слів. Веселий, щасливий, не прощався, тому що ми споживали морозиво, яка так, Вася, ми тебе чекаємо вдома, і все. Дзвонили, все було добре, і тут отака трагедія. Світла, добра людина, яка була, ну, задоволеним життям, і спілкувався з нами, піддержував родину, заходив часто до нас. Він був в армії, служив, він мав хорошу професію, і його забрали, ну, зразу забрали. Він тільки звернувся добровольцем в військкомат, і його на другий день забрали.